Робочий одяг 15 кг, ціна 3000 гривень. Це йде куртка чоловіча XL, вона йде брендова, страус. Буду показувати так, тому що вже раз знімала і в мене вибило, тому я вже одяг порозложувала. Іде ось така футболочка. Далі йдуть штани чоловічі робочі, розмір 50. Також іде страус, це йде брендові, можна підібрати до тої курточки. Далі йде ось такий комбінзончик чоловічий. Розмір тут 52-54. Далі йдуть штани. Розміри я тут не бачу. Такі. Наступна йде така блузка. Вона розщіпається на таких цих закльопках. Далі йде безрукавочка тепленька. Наступна йде така безрукавка, вона йде така легесенька. Далі йде ось така зимова безрукавка, дуже тепла. Наступні йдуть штани розміром 46, чоловічі класні, легенькі. Далі йдуть ось такі шорти робочі. Кишеньок дуже багато, зручні. Далі йде 6 штук камазельок. І ще одна є абсолютно новесенька. Далі йде новесенька блузка розміром L. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йде ось такий комбінезон біленький. Така кепка. Наступні йдуть безрукавочка. Зручна, дуже багато кишеньок. Далі йде ось така блузка. Наступні йдуть шорти чоловічі. Це йдуть такі штани, розмір XS. Далі йде ось така блузка, розмір 50. Це йде така для лікарів. Наступна йде ось така блузочка. Розмір я тут не бачу. Далі йде такий типу халата.
Футболочка Елька чоловіча. Далі йдуть штани, розмір 54. Нагадую, що десь 15 кг одягу, ціна 3000 гривень за 15 кг. Як бачите, одягу тут є величезна кількість.